Слава Україні!
Сьогодні в Україні, напевно, немає вже тих, хто не знає про волонтерів та їхню діяльність. Від найменшого до найстаршого війна спонукала кожного познайомитися з цим поняттям. Дивовижні люди, які безкорисливо допомагають тим, хто постраждав, саме такі вони, українські волонтери. Протягом року благодійники Київського шпиталю готували новий проект «Якби не війна». Крок за кроком вони йшли до того, щоб за допомогою фотографій створити панораму почуттів та переживань, яка б зачепила серце кожного. Доля бійця, історія кохання, жінка на фронті, мама, що чекає сина. Це важко назвати просто фотографіями, бо це ж фрагменти життя героїв, про яких сьогодні волонтери не втомлюються говорити скрізь і всюди, зокрема й у Черкасах.
Сьогодні проект взагалі унікальний для нас. Проект, який ініціювали жінки-волонтери Київського госпіталю, який має 8 цікавих блоків, ми сьогодні про них почуємо. Але цей візуальний проект говорить про те, що наша інформаційна війна, ми її не програли. Ми зараз наверстуємо упущене.
Проект справді надзвичайно класний. Ми ще були свідками, коли він робився. От. І, як на мене, то особливо вражаючі мами з синами. От. Ну, дівчата далі більше розкажуть. Ми їх страшенно дякуємо їм, любимо їх, що вони допомагали і допомагають нам.
Зовсім не випадково ми звернулися до наших хлопців, до нашої рідної 128-ї бригади, тому що є досить багато хлопців і дівчина з Черкащини, яка приймала участь у нашому проєкті. Проєкт розповідає про тих Хто, напевно, не настільки відомий, як є відомі військовослужбовці, але вони заслуговують не менше, ніж інші, на те, щоб їх знали, знала вся Україна. І мета нашого проєкту – познайомити з героями, які є по всій Україні, незалежно від регіону, незалежно від мовного питання або релігійної приналежності. А також мета проєкту – це об'єднання всієї України і боротьба з нашим спільним ворогом.
Невеличка команда сміливих жінок-волонтерів об'єдналася для того, щоб розказати про тих, кого мало хто знає, але вони заслуговують на відзнаку героя. Через те, що своїм прикладом життя та відваги створюють гідну історію нашого народу.
Взагалі блоків 8, вони всі різні тематично, всі вихід кожного був прив'язаний тематично також за змістом до дати якоїсь. Тобто перший блок був присвячений коханню, то він і виходив 14 лютого. Дівчат, коли ми знімали, то 8 березня, так? Потім професії, там також у квітні є День і космонавтики, як ми відмічали багато років, багато професійних свят в квітні, тому вийшов третій блок, присвячений професіям, надзвичайним професіям хлопців, які беруть участь у АТО. Четвертий блок виходив на День матері, <clears throat> і присвячений він матерям, які не тільки просто чекали своїх синів, а які були весь час поруч з ними, допомагали не тільки своїм синам у шпиталях, але й іншим хлопцям, турбувались про них і спали просто біля кровати і так далі, з якими ми так само познайомилися у шпиталі. Соціальний блок «Я є», то виходив до Дня молоді, і там ми знімали наймолодших хлопців, які приймали участь у АТО. І якраз хотіли розкрити проблему повернення хлопців додому у мирне становище, так, і в соціум, наскільки вони адаптуються, наскільки їх сприймають чи не сприймають після повернення, наскільки міняється їх сприйняття звичайного життя, яким вони жили до цього. Шостий блок був присвячений загиблим героям, і виходив він на Іловайський котел, коли була річниця. Сьомий блок був присвячений легіонерам, хлопці, які приймають і воюють до сих пір з різних держав. Тут представлені також 12 держав закордонних, які, тим не менш, хлопці захищають нас, також і Росія тут є представлена. Вони всі фотографувались на фоні своїх прапорів своїх держав.
І восьмий блок був присвячений Дню захисника вітчизни України, і в ньому було 25 хлопців з усіх регіонів України, також і Крим, які не настільки відомі загалу, як інші військовослужбовці, але тим не менш достойні. І от ми їх показали. Зовсім різні мотиви в людей були, інколи їх не було взагалі, просто як допомога. Але все вийшло в нас, тому що жодного фінансування не було. Тобто все, що ви бачите, там локації, костюми деякі, чи сукні, макіяж, то все зовсім ми ні за що не платили.
Сама доля зводила організаторів проекту з тими, хто взяв у ньому участь.
Напевно, всі хлопці, які от у нас є представлені зі шпиталю, то так, нас поєднав шпиталь, так, і всі вони погодились приймати участь просто без слів. Як приклад, Вова Грищенко, який знімався в нас в соціальному блоку «Я є», він вже давно був вдома в Миколаєві, він 79-ї бригади, і коли я йому зателефонувала, Вов, приїдь. Каже, нащо? Я кажу, ти не треба мені, щоб ти повторив, добре. І він сів в п'ятницю в поїзд, в суботу приїхав, в суботу ми ввечері відправили додому. Тільки не вздумай мені брати за всі кошти квиток, я сам заплачу. Все. Тобто, знаєте, так, доля нас зводила постійно з цими нашими учасниками, з нашими героями, з дівчатами, з хлопцями, з мамами, з усіма.
8 блоків з фотографіями різної тематики, правдиве послання того, яка вона насправді реальність українського народу у стані війни. Вони дійсно вражають своєю глибиною і змістом.
В первом блоке снимались ребята, которые уже были в браке или которые познакомились в госпитале, сейчас живут вместе счастливо. У некоторых уже появились дети. Мы знаем одно, что у нас есть в книге такая фраза, что война может все разрушить, а любовь нет. Поэтому мы будем надеяться, что наша любовь к Украине, любовь между нами даст нам очень много сил.
Кожна фотографія унікальна та є ті, що привертають особливу увагу, ті, що поєднали в собі непоєднане – жінки зі зброєю в руках. 12 леді, які добровільно пішли захищати кордони нашої держави. Очевидно, що покликання бути аж настільки патріотом є далеко не у кожного.
Нещодавно спілкуючись з одним з бійців, який пройшов Іловайський котел, і він розповідав, що росіяни були вражені цією мужністю наших дівчат, наших жінок. Він сам з батальйону «Донбас» і одна з учасниць нашого блоку про дівчат. Вона не показує своє обличчя, оскільки вона сама родом з Криму і в неї там живе мама. В неї портрет її, ось вона закрита її обличчя вуаллю. Вона була медсестрою в батальйоні «Донбас». Наразі вона продовжує далі служити. І от він казав, що коли росіяни прийшли забирати в полон трьохсотих і зайшли, наші дівчата-медсестри тримали в руці гранати і сказали, що якщо тільки ви приблизитесь, то взлетить тут все і Нікого не залишиться в живих. Тобто дівчата, ця дівчина Олена, яка абсолютно не мала жодного відношення до медичної справи. Як вона каже, що розстріл на Майдані перевернув її життя. Каже, я вирішила піти, вона така людина цікава, каже, мазати зеленкою коленки. От, і так вона опинилася в батальйоні Донбас, опинилася в Іловайську. Вона каже, я не скриваю того, що дуже важко було з цього виходити. Але цей образ дівчат, які ми подарували під час зйомок в Межигір'ї, де відбувалися ці зйомки, дівчата в вечірніх сукнях, дуже гарні. От, їм подобався процес приміряння нарядів, вони були такі різні. От, і вони всі добровольці, окрім Ольги Устименко, яка 72-ї бригади зв'язківець. Їм цей образ дуже сподобався, образ чарівної феї, принцеси. І одна з учасниць, Надя Лисенко, яка мама трьох хлопчиків, вона потім зізналася вже на презентації в Харкові, що, каже, в той час, коли ви мені запропонували знятися в проєкті, каже, в мене був дуже важкий період. Вона втратила побратимів, які їй були дуже близькі. І каже, я знаходилась в такому депресивному стані, і побувавши на ваших зйомках, каже, ви мене просто витягли з того чорного і повернули, якби дозволили позитиву знову війти в моє життя. От, тобто дівчатам всім сподобалося, вони до цього хтось десь когось знав по батальйонам, оскільки це був правий сектор, Айдар, тобто добровольчі батальйони. У нас була створена група, вона є, да, в Фейсбуці, чат між дівчатами, вони вже там здружилися і вже були зустрічі, підтримують зв'язки. От, да, так що і ми продовжуємо з ними бути на зв'язку постійно. Одна з учасниць, вона сама з Черкащини, Марго, от, вона з правого сектора. Тоді, коли приїхала на зйомки, якраз я її застала в той час, коли вона спускалась по сходинах в шикарному, розкішному синьому платі. Ну просто, як сказали школярі, які були на виставці, кажуть, та ладно, які це військові дівчата, це якихось знайшли красивих моделей, от, відзняли сесію і сказали, що це військові жінки. Ми кажемо, ні, це вони справді, хтось вже демобілізувався, хтось продовжує служити, як наша Віка Дворецька в Айдарі. От, тобто неймовірно гарні, і оця краса, і те, на що здатна краса, якщо питання стоїть захисту своєї країни, ну це просто неможливо про це якби не сказати, не розповісти, не познайомити усіх. Тому от у нас такі гарні, красиві дівчата, 12 учасниць, які ну, наразі є нашою гордістю, гордістю України. От, доказ того, що наскільки в нас жінки просто неймовірні.
Такий крок з боку доброчинців однозначно залишиться в історії українського народу. Звичайно, щоб не бути голослівними, волонтери також підготували видання «Якби не війна». На сторінках цієї книги вони розповіли про життя кожного учасника проекту. Її можуть придбати всі, хто хоче стати причетним до долі наших воїнів. Зрештою, зібрані кошти йдуть на лікування поранених.
Нас пригласила Юля, мы с Юлей дружили, говорит, вот там у нас проект, у меня муж уже участвовал в других проектах, ему не в новье. Юля говорит, у нас там проект, вот мы хотим, там поучаствуйте, сфотографируйтесь, у нас там вообще не вопрос. Мы не знали, что это будет, для чего это. То, что будет книга, по-моему, никто еще тогда не говорил, да? Да, просто писалась история для Facebook. Поэтому мы вообще ее так скромно написали вкратце. С третьего блока я уже пришла в этот проект как помощница, наверное. И в конце мне сказали, ну ты же соорганизатор, мне было очень приятно, лестно это слышать. Работа кропотливая. Я хочу, вот Юля не рассказала про нашу книгу, я хочу сделать огромный акцент. Мы не будем сейчас рассказывать про историю каждого участника, потому что мы хотим, чтобы вы приобрели книгу и прочитали. История каждая просто достойная. Многие у нас читают и плачут, кто-то где-то смеется, потому что много интересных смешных моментов. Книга очень красивая и качественная. Все деньги, которые мы с продажи этой книги, мы собираем и отдаем ребятам, которым надо на лечение. Уже есть несколько ребят, которым мы оплатили довольно-таки дорогостоящие. И нам очень приятно, что наш годовой труд приносит сейчас какие-то результаты. Это наше детище, для нас это очень-очень важно. Поэтому мы ездим по Украине, не только представляем фотовыставку, мы представляем нашу книгу с историями. Мы очень хотим, мы уверены, что наша книга входит в историю, войдет обязательно, потому что сейчас историю пишем мы. Сейчас мы выбарываем нашу независимость благодаря нашим ребятам, нашим девочкам, благодаря первому блоку о любви. И мы очень надеемся, что поколение наших детей будут смотреть не мультики со Спайдерменом, не с Бэтменом для них будут герои, а герои реальные. Наши уже друзья, наши герои. Ребята, которых нету, это вообще история навеки.
Неможливо дивитися на ці фотографії без болю й співчуття, особливо коли розумієш, що це чиєсь життя, це реальні люди, які щось пережили. Вони знають, як це бути на межі життя і смерті. Роздуми про це, безперечно, вражають.
І коли стало питання про створення ось цього проекту і бажання участі в ньому, Ярослав практично зразу дав згоду. Ми це теж з матір'ю це одобрили. І вийшло так, що це був вихідний день.
Я відвіз їх в Пирогово, в Київ, де вони, так би мовити, займалися ось цією роботою. Взагалі я вам скажу, що <clears throat> мені як батькові побачити оці перші моменти, коли <clears throat> бачиш пораненого сина, бачиш ту палату, бачиш те все, ну, це потрібно було трохи пережити. Скажу наступне, що я коли велику подяку люди висловлюють волонтерам, я це теж відчув. Це люди з великої букви, особливо в даному питанні це оце моральна підтримка. Сама моральна підтримка, вона дає нашим хлопцям бажання швидше лікуватись, виздоровлювати і хто може ставати в стрій. Нам, на жаль, не вдалося бути на презентації в Києві цього фотопроекту. Чому? Тому що знову ж Ярослава появилися проблеми. От. Знову потрібно лікуватися. Ми вже збиралися їхати, але сталося так, що не поїхали, тому що питання стояло по здоров'ю. І ось ця книга «Якби не війна», я її практично всю вивчив. Вивчив. Зараз для мене це все відомо, все знайоме. Ну, а сама ідея, я думаю, це правильна. Підростаюче покоління повинно вчитися ось цьому, брати приклад.
Тішить й те, що черкасці завжди є активними учасниками і співорганізаторами таких заходів. Байдужість – це не про них. Налаштовані тільки вперед, тільки до перемоги, аж доки не настане мир.
Ну, я просто не міг відмовити друзям в тому, щоб допомогти їм організувати виставку в Черкасах. А чому? Тому що тут серед загиблих товариш, з яким я воював, тому що тут серед живих, слава Богу, друзі, з якими я пройшов війну. І навіть уже із цих мотивів я не міг відмовити дівчатам, власне, авторам цієї виставки, допомогти провести, організувати в Черкасах. Ну і взагалі волонтерський фотопроект в наш час, коли в країні війна, то волонтерство – це унікальне явище і Взагалі це треба підтримувати максимально, тим більше людина, ну, я пройшов війну, я знаю, якби не волонтери, то як би було б на фронті. Ну, власне, із-за цього. Мета показати хлопців, які воювали, ну, хоча тут не тільки хлопці, а я весь час забуваю ще й за дівчат, тут багато дівчат ще, які воюють. Серед них також знайомі. Мета показати, які були військовослужбовці до війни і які стали після війни, ким він був, як його змінило. Показати важливі моменти, це кохання. Да? От, і коли жінка чекає солдата з війни, це не можна передати словами, наскільки це важливо, коли знаєш, що тебе чекають. І саме головне, от тут великий блок на цій виставці присвячений мамам. Ну, хлопці з своїми мамами. Також я досі не можу уявити, як повністю, як моїй мамі було тяжко мене чекати. Отут, власне, цей аспект також шикарно показаний. І, як на мене, це сама ефектна, сама класна частина цієї виставки. Тому що, власне, виставка побита розділена на декілька блоків. От, і от мами, це, як на мене, це саме цікаве. От. Ну і, власне, велика кількість портретів загиблих. Вони, дівчата вибрали по одному з кожної області. От. Також, ну, подали там портрет, мальовано, але показали. Ну і хлопці, які є героями цієї війни, але, на жаль, вони ніяк не віддячені, мається на увазі офіційно. А дівчата показують. Це дівчата, вони волонтери в Київському госпіталі, вони знають війну на собі, не раз їздили, не раз до нас приїжджали. Ну і, власне, показують хлопців простих, які також герої. От там висить Олександр Данилюк, доктор Смайл. От, я точно знаю, що він справді герой насправді, тому що під час Дебальцевського котла, коли було все перекрито постачання повністю, коли Ні медикаментів не було. Коли навіть поранених не вивозили з Дебальцевського плацдарму, він от останні ночі, за останню ніч близько сотні операцій хірургічних провів в бліндажі, так звана окопна хірургія, це ми вже маємо такий термін. Близько сотні операцій при мінімумі медикаментів, під ліхтариками водії перев'язували, тримали, підсвічували, ну і інші ті ж самі легше поранені. Ну, такі унікальні люди тут просто представлені. Більшість хлопців, які пройшли війну, більшість хлопців, які насправді воювали, які виконували, ну, були в надзвичайно складних ситуаціях, вони мовчазні, вони про себе не говорять, вони нічого не розказують, тому що ну, це як з Другої світової, як з Афгану і з усіх гарячих точок. Той, хто щось багато що робив, багато що знає, він в житті мовчить. На жаль, той, хто ніде не був, нічого не бачив, він у нас в цивільному житті потім стає супер-Рембо. От, власне, дівчата про таких хлопців, які воювали ефективно, але мовчать, вони хоч трошки намагаються, хоч трошки сказати про них.